Залитим сонцем перлина у моря. Це моє місто, і щастя, і доля. Рядки ці, мов пісня, для серця відомі. З них ми почнемо і будем знайомі. Старенькі будинки з повагою, як треба, вони завжди поруч, від серця до неба. А вулиці різні, великі, маленькі, для нашої неньки, мов діти рідненькі. Всі стежки, мов компас, проводять до моря. Назустріч з тобою світанки і зорі. В хмільному повітрі чайки літають, лазурні хвилі човни колихають. Фонтани від спраги дають насолоди, квітучий килим, як намисто природи. Коли ліхтарі відкривають нам вечір, вальяжні прогулки з вами до речі. Все навкруги темна ніч покриває. Одеса тобі колискову співає.